Добре, продовжуємо нашу історію. Це частина третя. За пару тижнів ми почали розуміти, що нам тут справді подобається. Клімат просто чудовий, а люди такі привітні та доброзичливі. Одного дня я просто гортав стрічку в інтернеті і натрапив на інформацію про службу в Ізраїлі, яка спеціально допомагає людям з України. Наші друзі вже подарували нам місцеві сім-картки, тож у мене був телефон та інтернет. Я вирішив їм зателефонувати. Людина на лінії пояснила, що через війну ізраїльський уряд пропонує певні пільги. Хоча вони не надають офіційного статусу біженця згідно зі своїми законами, вони регулярно продовжують туристичні візи та надають безкоштовну медичну страховку, навіть покриваючи ліки, прописані лікарями. Почувши це, ми перезирнулися і прийняли рішення. Ми вирішили залишитися. Далі буде.